Це наші діаманти, тому ми не будемо їх підривати, але ж ми зробимо ось так, друзі, подивіться, це дуже круто.
Нічого собі, оце вони дурники.
Є справжній український кріпер. Давайте спробуємо. Ось сюди кидаємо, друзі, і... Так, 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 так.
Ой-ой-ой. Ого-го! Нічого собі!
Подивись на це. Ну що, командир Паляниця, повертаємося додому.
Так так так, давай скоріш, я вже хочу їсти, відпочити.
Давай скоріше, я теж дуже зголоднів. О, подивись, а що сталося з нашою будівлею?
Так, ой.
Я не розумію, чому вона з землі тепер, а не з діамантів?
Почекай. Може, це не наша? Почекай, може, ми десь не дійшли до нашого будинку? Хоча ні.
Можливо, так, ми заблукали, але дуже знайомий вид.
Так так так, дивись, дерева ті ж самі.
Так, це ті самі дерева, які я власноруч тут садив.
Так, я це пам'ятаю, слухай, дивно якось.
Давай подивимося, що в нашій будівлі, і подивись, чому тут залишились тільки ці унітази.
О.
Друзі, всім привіт, з вами я, Кавун та командир Паляниця.
Всім привіт!
І як ви вже могли здогадатися, сьогодні я граю за українського кріпера. Мені дуже хочеться показати вам багато всього, але в нас трапилась біда. Тому що нашу будівлю хтось обікрав. До речі, друзі, обов'язково зараз перед переглядом поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви справжній українець. Так, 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 друзі, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви справжній українець. Нам дуже цікаво дізнатись, скільки справжніх українців дивиться це відео.
Слухай, тут недалеко є вороже село. Мені здається, звідти прийшли і все оце зробили.
Та ну, та ну, вони зовсім поряд з нами, навряд чи це могло статися.
Давай сходимо туди. Та ні, це стопудов вони. В мене, дивись, в мене для тебе є ось ця штука.
Ну, слухай. Вау, нічого собі. Ну, я думаю, мені це не потрібно, тому що я зараз покажу. В мене є штука, яка краще за цю зброю. Командир Паляниці, йди скоріш сюди, подивись, а чому в них село стало діамантовим, я не розумію.
Що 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 ти де? Ось я тут. Нічого собі, слухай. А де наші діаманти?
Так, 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 здається, це все ж таки вони. Тому давайте, друзі, подивимося, це вони чи не вони. Я майже на сто відсотків впевнений, що це саме ці вороги а вкрали нас діаманти. Вау, нічого собі, подивись, чому в них на грядках ростуть машини, це дуже якось дивно.
О, нічого собі.
Ось, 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 подивись, вони вже на нас нападають.
Давай.
Так, стой, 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 нічого не роби, нічого не роби, нічого не роби.
Так, нічого не роблю.
Три, два, один.
У, нічого собі!
Так, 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 а ти як думав, а ти як думав, це було дуже круто.
Оце ти дав. <chuckles> А я думав, що ти хочеш, і ти бабах і все.
Так, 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 так. Так як я український кріпер, моя задача робити так, щоб на мене йшли вороги, а я їх взривав. Давайте, давайте, підходьте трішки, підходьте, я вас не боюсь.
Нічого собі!
Давайте, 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 давайте.
Виманюй тільки з села їх.
Це наші діаманти, тому ми не будемо їх підривати, але ж ми зробимо ось так, друзі, подивіться, Це дуже круто.
Нічого собі, оце вони дурники.
Є справжній український кріпер. Обов'язково напишіть у коментарях, хто вам подобається більше, коти чи все ж таки песики. Так, друзі, обов'язково це напишіть, хто вам подобається більше, коти чи все ж таки песики. Мені дуже цікаво це дізнатись.
Дивись, що я можу, подивись просто на мене.
Що там, що там, що там, що там? Давай, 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 давай.
Зараз одного зловлю.
Командир Паляниця.
Так. Дивись, дивись, він від мене тікає просто.
Так, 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 так. Давай, командир Паляниця.
Хопа, дивись. Ву.
Дуже круто це було.
Зарубасив.
О, командир Паляниця, дивись, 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 дивись. Ось таким чином.
О, нічого собі.
О, подивись, а тут звідки діаманти?
О, дивись, що це?
Звідки?
Діаманти. Я не знаю, це якась секретна г- частина села.
Шахта якась. Так, напевно, напевно.
Так, а ну тримай, тримай кайло.
Давай, давай мені кайло. Зараз ми можемо трішечки їх а, добути. Ось таким чином, друзі, добуваємо ці діамантики, звісно ж. Але чекай, навіщо нам а, забирати ці діаманти, коли тут є лакі блоки ось ці. Тому давай спробуємо.
У, ой.
Воу-воу-воу, нічого собі.
Ой-ой-ой-ой, тікай!
Ой, ой, ой! Дуже дивні якісь лакі блоки ці, але я хочу ще трішечки їх повідкривати.
Кавун, дивись, хто йде! Дивись, це, походу, загарбник.
Що там, що там, що там? Що там? Нічого собі, подивіться, друзі, який він дивний. О, віддай мені його.
Так.
Ну що ж ти робиш? Я хотів його підірвати.
<chuckles>
Ну, ну командир Паляниця, ми ж робимо а, це а, вдвоєм, тому давай, давай. Ось таким чином ми зараз кинемо, я не знаю, що, що кидати, ось цю штуку і...
Дивись, що тут в скриньці випало.
О, втікай, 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 втікай.
Ой-ой-ой! Тікаю.
Це якась жесть, друзі. Ну добре, подивіться, вони знову на мене нападають, тому давай, друже, ось таким чином, подивись, тут також є купа діамантів. Ось, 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 їх тут дуже багато.
Так, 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 дивися, які машини круті, круті.
Так, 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 поліцейська машина, є якийсь автобус.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Давай, давай, допоможу, допоможу тобі.
Допоможи, допоможи скоріше.
Давай, давай, подивіться, друзі, скільки їх тут, тому ми робимо ось так і все.
За мною просто жесть. У.
І ось так робимо, і все. Так роблять справжні кріпери. Беруть та взриваються ось таким чином.
Ого. Нічого собі. Чуєш? Йди сюди, кавуне, дивись, який там дивний будинок.
Вау, нічого собі, друзі, подивіться, він насправді дивний, але давайте ось таким чином ще трішечки взірвемося.
Кавуне, по- ходімо подивимось, що там.
Так, давай, звісно, зараз сходимо, ось таким чином тільки будемо взривати цих а, ворогів наших.
Давай.
Скуштуємо яблучки ці, тому давай подивимось, що там в них а, за секретна кімната.
Давай, давай, ходімо.
Ходімо, ходімо, ходімо. Так, скільки можна на нас йти?
Тільки не підривай тут.
Так, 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 звісно, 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 звісно.
Давай я допоможу трішки.
Зараз мені треба, треба взяти якусь а, зброю. Так, о, в мене є така зброя, тому давайте три, два, один. Ось так.
Ой-ой-ой, ти бачив, що я зробив?
<laughs> А що ти зробив?
Тримай.
А що ти зробив?
Тримай, тримай, бластер. Попробуй.
Бластер? Ну, давай спробуй, що це за бластер такий. Так, в мене тепер є бластер, тому давайте підходьте до мене. Давайте, давайте, давайте. З чого ви соромитесь?
<chuckles>
Давайте, давайте, давайте. Ух, нічого собі, нічого собі. Да звідки вони тут? Чого в мене так мало сердець?
Давай, допомагаю тобі.
Так, зараз, друзі, трішки їх потрібно перемолити, тому давайте, давайте, давайте ось таким чином, ось таким чином, тому що вони не хочуть нам показувати.
це цю секретну кімнату. Тому давай, командир Паляниця, ми повинні зачистити все це село.
Давай, майже прорвались. Ще один. Дивись, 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 де ми вже.
Давай, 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 давай. О, звісно, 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 звісно.
Давай. А тут якийсь секретний пароль.
І я зараз відкрию. Я зараз відкрию, і там якісь скрині. Вау, нічого собі, скільки їх тут і...
Скрині, давай скоріш заходимо, я закрию двері по Ай, зайшов, зайшов!
Вау, які тут предмети! Так, скрини тут дуже багато, і тут є якісь дуже прикольні предмети. Подивись, нічого собі.
Що тут? Нічого собі!
Вау, вау, оце, оце жесть, друзі, подивіться. Ну, слухай, а я пам'ятаю, в мене була така гвинтівка, а тепер вона ось тут.
<gasps> Дивись! Тут справжня ракета якась.
Що? Нічого собі, так, друзі, а якщо спробувати її якось використати, тому давайте спробуємо на цих вороженьках наших. Давайте підходьте, підходьте, підходьте і... Та чому? Дай мені, да, дай мені в когось попасти.
А, ти добре, добре.
Так, де вони?
А ось дивись, скільки їх.
Де вони? Так, е, а що, а що сталося? Нічого не, не вийшло? Чому?
Ти ракету запустив?
Так, але нічого не вийшло. Де вона?
Ха-ха.
Де вона? Ну добре, добре, добре.
Де ми там, я бачив базуку якусь.
Давай, давай, давай. Давай, командир Паляниця, скоріше мені цю базуку, тому що ворогів тут насправді ще дуже багато залишилося. Підходь, підходь, ось таким чином, ось таким чином.
Так, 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 дивись, яка тут штука була.
Ай, в м- в мене закінчились патрони. Давай, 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 показуй її, показуй її, так.
А ну попробуй. А ну.
Давай сюди, нічого собі, подивіться, друзі, яка прикольна штука. Так, зараз ми будемо кудись її запускати, тому давайте, друзі, а підійдемо трішечки ближче, ось таким чином. Давайте, військові, де ви там? Ось так. Ось так, давай, давай, перезаряджаємося.
Ого, нічого собі.
А тепер, друзі, найцікавіше, ми повністю повернули свої діаманти. У нас з командиром Паляниці, дивіться, скільки тепер діамантів.
<chuckles>
А тепер подивіться, до речі, на це село.
Так, в мене також дуже багато. Кавуни, так ми знаєш, що ще не зробили?
Що?
Дивись, яка тут доріжка з лакі блоків. Давай повідкриваємо.
А, до ре... До речі, так, до речі, так.
Ой.
А в нас... Ух, нічого собі, який монстр тут, подивись, подивись на нього.
Ого! Ща, ща, ща.
Давай, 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 б'ємо його.
Давай його разом, разом. У.
Вау, це було дуже круто. А, добре, а в нас, а, до речі, не було лакі-блоків, але в цих монстрів вони є, тому давайте трішечки їх повідкриваємо. Тепер це наші лакі-блоки. Чому я горю? Чому я горю? Що тут сталося?
Що там в тебе?
Та в лаву вступив, розумієш?
<chuckles> Жесть.
Давай, дивись, а, а вони не перестають нападати на нас, скільки можна.
Та ми майже все село вже зачистили.
Звісно, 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 так, картопелька падає, вона нам не потрібна. Так, давайте спробуємо. О, дивись, дивись, іди сюди скоріше, іди сюди скоріше.
Чого ти? Де?
Мені випав а, український селян.
Бачу.
Подивись, український селян на справжній, ну, справжній, справжній український селян, це дуже круто.
А а ну покажи. О, реально! Нічого собі. Кавуне, ходім ще подивимось, що тут є в скриньках.
Що, що, що? Давай, давай, подивимося. Так, о!
Дивись, тут динамітні шашки є.
Вау, тут багато, багато так, динамітних шашок, тому давай спробуємо їх село взірвати.
Є метеоритна якась.
Так, давай спробуємо. Ща, зараз, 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 зараз. А, так, що тут ще є?
Так.
О!
Ось дивись, дивись, дивись. Йди за мною, дивись, які.
Тільки оцей метеор не потрібно <laughs> використовувати, тому що це буде дуже-дуже-дуже а, дивно.
А ну.
Так, а це що таке? А давайте спробуємо. Ось сюди кидаємо, друзі, і... Так, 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 так.
Ой-ой-ой. Ого-го!
У-ху-ху-ху.
Нічого собі!
Подивись на це, подивись на це, що це було, я навіть не зрозумів.
Нічого собі.
І це, і це була одна шашка динаміту, друзі, ви розумієте, яка вона була крута.
Слухай, а тобі не здається, що у них тут дуже жарко?
Так, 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 звісно.
А ну дивись, що я можу зробити. Бам!
О, це, це, це теж, до речі, прикольна вибухівка. Дивіться, вона перетворює а, світ Майнкрафту у таку зиму. Так, давай ще щось спробуємо. Так, я не, не знаю, що це таке, але давайте, друзі, ось таким чином.
Я також не знаю, що це таке.
Вау!
А можна я ось цю кину, дивись?
Ну, давай спробуй. О, звісно, я не знаю, що це таке, але спробуй, спробуй, спробуй.
Ой-ой-ой, там щось детонує. <chuckles> А ну, давай.
Так, а ти що хочеш від мене?
Один, два.
Так, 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 військовий, відійди від мене.
Ти дивишся? <chuckles>
Зараз, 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 зараз подивлюсь. Давай, давай, давай.
Дивись, один, два, три! Я не знаю, що це.
І...
Бам!
Друзі, ось таке круте відео було. Я пограв сьогодні за українського кріпера. Ну а ви обов'язково натискайте на інші відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал та на канал Паляниці. Він буде в описі цього відео. Ну а з вами був я, Кавун та Паляниця. Всім до побачення.
Всім пока!